Повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення я на початку свого робочого досвіду я працювати на залізниці, і потім вже в 17-му році я вже пішов на військову службу за строкову військову службу, і вже з того моменту, після строкової служби, я почав працювати в поліції, і так ось до того моменту, доки я не перевівся в 24-му році в спецпідрозділ Корстрілецький, коли вже почав виконувати повні військові функції
Мгм.
поліції.
Добре. Розкажіть, на яких, можливо, напрямках ви були, так?
Донеччина, Константинівський напрямок. Минулу ротацію це було в самому місті Торецьк, а тепер уже на околицях міста, на околишні села.
Мгм. Розкажіть, власне, як познайомились? Спершу ви зі своєї сторони це розкажіть, а потім вже...
Ну, якраз минулу ротацію тут між бойовими виїздами я перебував вдома і от там гортав TikTok. І бачу, дивлюся, гарна, мила дівчина. Ну, думаю, це напишу, попробую познайомитися, сподобалось. Написав. Ну, зразу вона мені того дня не відповіла, тут уже на другий день бачу, приходить мені привіт. І от з простого привіт у нас почалося таке спілкування. Ми почалися вже спілкувати якось онлайн, вже потім почали дзвонюватися, спілкуватися більше і якось вже починали, ну, видно було, що стаємо ближче один до одного. І десь на протязі 2 тижнів тоді вже нам телефонує командир роти, каже: хлопці, у нас ротація. І ми поїхали додому. Я Вікторії не признавався, що я їду додому, я сказав, що їду на виїзд, на роботу. Вона переживала, але вже от, ну, я не знав, ні де вона живе, ні це, щоб приїхати, зробити сюрприз. І в обід же от до неї пишу: збирайся, ввечері йдемо гуляти. Вона здивована, тобто йдемо гуляти, вона знає, що я поїхав на завдання, але мене, а тут я пишу, йдемо гуляти, вона то, каже, тобто написала мені. Ну, кажу, тобто, цей, я вже подзвонив, вже сказав, кажу, я приїхав додому, кажу, цей, у нас ротація, тобто і вже відпустка. І то я кажу, ввечері, кажу, цей, зустрінемося. Все, вона трошки вагалася, але погодилася, і от вже після першої зустрічі ми вже почали все так бути тісніше і тісніше спілкуватися, бачити, зустрічатися, і отак от у нас зав'язалося по теперішній час.
А з вашої сторони це як виглядало? Написав вам такий хлопець і...
Я зразу не помітила, що він мені написав. Я помітила аж на наступний день, коли сиділа на обіді з подругою в перерві між роботою. І от я побачила, що там якийсь хлопець написав мені привіт. У нього закритий профіль був, але основна світлина, вона мені сподобалася. Але я, якщо чесно, не вірила в онлайн-знайомства, тому я йому не думала відписувати і так поставила телефон в сумочку. А моя напарниця каже, ну так відпиши, а вдруг то твоя доля. Та я так ще посміялась, думаю, яка доля. Але чомусь та думка в голові мені залишилася, і я вже от прийшла на роботу, мені щось так якось Якісь таке відчуття, ну відпиши йому, ну відпиши, і я йому відписала. І коли ми почали спілкуватися, там, задавати запитання один одного, розпитувати про життя, то якось відчула, що якась дуже близька людина до душі мені. Таке враження було, що ми все життя знайомі, що я його вже дуже давно знаю, якось це дуже було просто, легко, класно. Ну дуже сподобалось мені з ним спілкуватися.
Угу. Якщо можна, розкажіть, коли ви отримали поранення, так, і за яких це обставин було?
5 серпня за обставин ми витягували побратима, він з вечора, ну, отримав поранення і спланувалася евакуційна операція, тобто, щоб його забрати цей, тому що вони були трошки далі від нас. І спланувалася ця операція по евакуації побратима в нього. Він був не транспортабельний, тобто його потрібно було тягнути. І тобто ми вийшли з групою на евакуацію, забрали і вже там в декількох метрах, можна сказати, там від наших позицій, я підірвався на міні. Підірвався на міні, одразу побачив, зрозумів, що в мене там немає ніг. І після того вже весь час я був при свідомості, пам'ятаю повністю все, як мене перемотували турнікетами, як мене тягнули, і пам'ятаю, що весь час, всю дорогу, доки мене тягнули, я переживав не більше за одне. Я не переживав за своє життя. Мені було, тобто, моє життя, тобто вже було як моє життя, переживав не більше за Віку, тому що я розумів настільки сильно, як вона мене любить, якщо зі мною щось станеться, якщо я не виживу, то вона того не переживе. Розумів, що вона на того, їй то буде дуже тяжко. Ну, чи вона того навіть зможе сприйняти, що то буде надзвичайно їй важко, що вона з тим далі не зможе жити. Настільки така, як в нас була прив'язаність, тобто на цьому все. І мені було вже без різниці на своє життя. Я переживав більше за неї.
Фактично, от від моменту першого побачення і до поранення скільки часу минуло ваших стосунків?
11 місяців.
Майже
Навіть ні, не 11, не 11, помиляюсь. 9 місяців. 9 місяців.
Як ви дізнались, власне, так, про поранення?
Мені написала його сестра. Ну, я цілий день відчувала, що щось не так, тому що ми завжди там старались зранку здзвонюватися. Цього ранку він мені тільки написав, сказав, що сьогодні мене не буде, ну, зв'язку не буде зі мною. І скинув фотографію, що мені було дуже дивно, де він вдітий повністю там в формі, все. Він ніколи такого раніше не робив, тому я дуже переживала. Я ще його запитала, чи ти кудись йдеш? Він сказав, ні, все нормально, я пізніше тобі напишу або подзвоню. І от цілий день він мені не відписував, я відчувала, у мене було відчуття, що щось не так. І от вже десь годинка п'ята вечора написала сестра його рідна, що Тарас поранений.
І от цей момент, коли ви дізналися, що немає певних частин тіл, не було, чи було вам страшно?
Мені було страшно, щоб він жив. Я боялася, що він загине. А те, що в нього не буде частин тіла, для мене це не було основне. Мені основне було, щоб він був живий.
А от ваше відчуття, от ви зрозуміли, що ви вижили, так? Але тому що навіть хлопці розповідають, кажуть, от є оці фантомні відчуття, що ж вони є присутні дуже довгий час, так?
Так.
Але от перші оці моменти, коли ви дізналися, що у вас немає нижніх кінцівок, у вас немає ніг.
Ну, тільки як я вже от прийшов до себе в Дніпрі, тобто перше, що я побачив, це була Віка і брат рідний. І тобто я розумів, що мені є далі сенс чого жити, що плани, які ми планували далі, вони далі і будуть. Це все, що ми хотіли, воно у нас далі і буде. Життя не зупинилося, воно змінилося, трішки ускладнилося, але воно є. Воно життя, є заради чого жити, дихати далі цим нашим рідним українським повітрям, спілкуватися з нашими людьми, зі своїми друзями, з рідними, з коханою, будувати плани, жити заради майбутнього наших дітей. І тому от, я розумів, що мені немає чому падати в паніку, у мене не було таких депресій, тобто, щоб я там закривався собі, переживав чомусь за поранення, сильно брав це собі до голови. Ні, я це ставився до того простіше. Та я розумію, в мене складна ситуація, в мене дуже висока ампутація лівої ноги, але я живий. Я живий і біля мене поруч кохана людина. І в нас все попереду.
Що порадити іншим хлопцям, яких також така висока ампутація, яких теж мають, можливо, другу половинку, але не настільки є позитивними, от як і ви?
Я пораджу, якщо от немає такої підтримки, як в мене, потрібно вдавати себе в спорт. Тобто фізичні вправи, вони відволікають. Навіть ті самі фантомні болі от після занять з реабілітологом, вони притухають, вони робляться слабшими. Тобто організм укріпляється, та я розумію, то важко, але з цим потрібно жити далі і не падати в паніку. І принаймні на перший час, поки все лікування триває, потрібно більш вести здоровий спосіб життя.
І повертаючись до соціальних мереж, так? Ви показуєте відкрито, відверто своє життя на тому самому ж TikTok, тобто насправді як воно є. Хто був ініціатором вести цю сторінку, та? Вікторія, напевно, вам слово.
Ну, я давно вже вела свою сторінку, там виставляла якісь відео, але прям так, щоб активно я почала вести сторінку, коли ми от з Тарасом познайомилися, почали десь там, у нас була традиція кожної неділі десь там їздити, заки він був тут. І якось ми знімали своє життя, де ми їздимо, що ми щось нове бачимо. А після поранення вже ще активніше почали вести свій TikTok, тому що, ну, показувати, яка в нас ситуація, Можливо, ми станемо прикладом для інших людей, що вони, ну, зможуть мотивуватися завдяки нам. І ось так людям почало подобатися наші відео, багато лайків набирати, багато переглядів. А це ще більша мотивація для нас щось знімати.
То було спільне рішення. Воно не було для того, щоб ну, не просити людей допомоги, ще щось, а просто ми хотіли показувати людям, хлопцям такі самі, як я, жінкам військових, що потрібно далі йти вперед. І тобто саме головне в таких випадках це дуже хороші емоції, позитивні емоції. Тобто, незважаючи на що, їх потрібно тримати завжди на висоті. І от ми знімаємо, люди дивляться, підписуються на нас, там дивляться наші прямі трансляції, і нам це є, ну, для нас це велика підтримка. Ми не робимо ніякі збори, нічого для себе, нам це не потрібно. Для нас велика підтримка від людей, коли вони нас дивляться, підписуються, слідкують, пишуть коментарі. Нам приємно це читати, ми от ввечері сідаємо так, коли вже є час, там читаємо коментарі, щось сміємося, ще щось там вже собі обговорюємо і так всі пльотками сімейними займаємося.
Я дивилась ваш один із прямих ефірів.
<laughs>
Насправді дуже класно, тому що я навіть бачила такий один із моментів, що ваша Вікторія вам каже, треба побутом домашнім займатися.
Коли мене заставила пилососити, то це маєте на увазі.
Так.
Ну, що зробити? Взяв пилосос і пішов пилососити без ніг, але <laughs> коврик пропилососив гарно.
Так, ви насправді великий молодець, тому обидвоє, і, напевно, від мене, можливо, зараз колеги будуть задавати свої уточнюючі запитання. Що порадите, пораду ви сказали, але про що мрієте, от особисто ви, ваша мрія? Окрім того, що створювати сім'ю, так, бачити світле майбутнє своєю коханою жінкою, але що ще мрієте?
Ну, основна така в мене вже давніша мрія, так як я виріс в Карпатах, і в нас така є мрія, тобто зробити відпочивальну базу, тобто, щоб люди приїжджали до нас, щоб люди далі нас знали. Люди бачили, що я от в такому становищі, я не здався, зробив те, що я мріяв. Тобто, і відповідно для військових, таких як я, звичайно, що будуть там інші цей, але для от людей, які будуть приїжджати, то буде от приємно, от така є ціль, що хочеться, щоб люди далі нас знали і пам'ятали, що якою би ціною це не вдалося, але цього все-таки досягнув.
Вікторія, і ще від вас.
Мрія? Ну, у нас спільна мрія, тому що ми до того обговорювали завжди, щоб ми разом би хотіли. Тому у нас така є ціль, щоб зробити якийсь будиночок, де щоб змогли люди приїхати, якась сім'я, відпочивати, насолодитися красою Карпат. Тому ми разом йдемо до цієї мети.
Дякую.
Я думаю, ще одне питання, яке, напевно, вам всім задають, коли весілля.
<laughs> Ну, то вже я говорив, це вже не однозначно, я казав, що наше весілля я хочу стояти на ногах. Тобто до цього моменту на кріслі, іменно от весілля, це буде тільки на ногах. Тому потрібно буде зачекати, але воно буде. Тому слідкуйте за TikTok, там будуть всі наші новини.